Що таке біотоп? Як ми можемо пояснити це просто гостю ззовні?
Це просто з дитинства чиста річка, чистий став. Це надважливо для особливо сьогоднішнього періоду, коли більшість людей алергетики. Чорна така ящерка, яку бояться діти. Якщо вона живе в цій водоймі, значить вода чиста. Це все зробила природа, але люди можуть її знищити.
Повернемося до питання біотопів. В рамках нашої рекреаційної зони в нас передбачено їх два, в них функція як гостинності, так, можливо, ще і якийсь захист в форматі біоурбанізму, про який ми казали. Але якщо простими словами, що таке біотоп? Як ми можемо пояснити це просто гостю ззовні?
В нас їх більше, ніж два. На сьогоднішній день ми просто позиціонуємо, можливо, в якихось рекламних постах або візуалізуємо людям лише перший великий, один із найбільших в Україні, а можливо і найбільший. Не в цьому була ціль, це в рамках пляжного клубу, да, на чотири з половиною тисячі метрів квадратних. Що таке біотоп і чому ми взагалі вибрали цей напрямок? Давай згадаємо з дитинства, коли більшість із нас або проживали в маленьких населених пунктах, як я, наприклад, в селі Засулля.
Я їздила до бабусі і катала на ставок.
Супер. Ми можемо згадати на самом ділі, наскільки була чистіша вода в ставках, в річках, наскільки були вони більш повноводними в певний момент. І якщо говорити по-простому, біотоп – це і є природній шлях очищення води. Тобто підземне джерело виконує першу функцію біотопу. Тобто в нас є ґрунтовий розріз, тобто зверху там органіка, трава, коріння, якісь населення в цих коріннях, жучки, там, черв'ячки. Да? Тобто далі йде у нас пісок, потім глина, потім може бути ще якийсь формат ґрунту, і коли вода дощова потрапляє, вона вся якби очищається і аж до ґрунтової води. Те, що ми споживаємо кожен день в будинках, це вода добута з-під землі, яка пройшла десятиліттями фільтрацію через різні шари ґрунту. Якщо ми дивимося на ставок, на природній формат наповнення ставків, тобто це джерело, яке б'є на певній глибині, воно пройшло цю фільтрацію. Вже вона йде чиста. Якщо ми бачимо її в горах, в Карпатах, всі дуже хваляться, яка там чиста вода, це все зробила природа, але люди можуть її знищити, що ми бачимо останніми роками.
Якщо ми говоримо про те, що крім ґрунтового фільтру в біотопі використовується флора і фауна. Фауна – це рибки, це різні організми, які проживають. І самим ідеальним, знаєш, таким показником не лакмусовий папірець чистоти води. Ми знаємо з дитинства, це раки. Якщо вони живуть в річці або в ставку, значить вода чиста.
Угу.
Це супер, топ. Другий момент – скалопендра. Тобто чорна така ящерка, яку бояться діти. Якщо вона живе в цій водоймі, значить вода чиста. І е, інші вже це золоті рибки, карпи, коя, з флори це латаття, різні водорості. І це все воно є одним великим фільтром. Тобто взамін класичного басейну, де в тебе бетонна чаша, в тебе е, фільтр, хімія, в тебе все це виконується в великому фільтраційному природньому середовищі, де населений тваринками, рослинками і іншим, по-простому.
Натуральне середовище.
І біотопи в Україні вже не нові, я їх відвідував, я бачив в приватному секторі, але у нього є певна специфіка. Якщо в тебе є певна площа для плавання, для відпочинку, часто об'єднують фільтраційну зону з плавальною зоною. Фільтраційна зона, вона майже дорівнює плавальній зоні. Не всі домогосподарства, не всі комерційні об'єкти можуть собі дозволити по площі витрачати площу території на фільтраційну зону, бо вони хочуть лише плавати. Ще сьогодні людина в Україні не звикла плавати в такому змішаному природньому середовищі, хоча ідеальним, мабуть, таким легкоприроднім біотопом є Голубі озера під Києвом на Обухівській трасі. Отам чиста вода, туди всі люди люблять їздити і купатися. Да? Ти ж бачиш, наскільки зменшилась кількість людей на пляжах Дніпра. Це є проблема, тому що вода погана, нечиста. Цьому багато різних саме викидів, стоків, дощових стоків, те, що змивається з асфальту, там є нафтові відходи і все інше. І якщо ми говоримо про біотоп, то це просто з дитинства чиста річка, чистий став, який можна сьогодні відновити і, і працювати. Це надважливо для особливо сьогоднішнього періоду, коли більшість людей алергетики. Хімія надшкідлива для таких людей, тому що хлорка, різні там шляхи з серебром, там очищують воду, гейзери, озонотерапія – це все дуже добре. Але потрібно повернутися до того, що ми всі з вами пам'ятаємо і бачимо. В Європі це топ.
Тобто це така сила живої природи, яку ми використовуємо, але в рамках нашої рекреації.
В принципі, в сучасних містах дуже багато не вистачає нам зеленого середовища, не вистачає нам цієї зеленої частини і повернення до тієї природи, з якою ми завжди були дотичні. Тому що зараз класна такий, це навіть не тренд, але ми всі ностальгуємо за тим, як нам було класно у бабусі в селі, десь на ділянці, на ставку і то інше. Які ще живі, ось такі живі елементи і які ще елементи природньої частини ми будемо включати в нашу рекреацію? Наприклад, Ілля казав, що про те, що класно було б вмонтувати будівлю в поточну взагалі, поточний природний ландшафт.
Дуже класне слово «використовуємо». Є уже сьогодні розуміння, що люди користуються природою. Користуються, використовують. І я би хотів би сказати, що головна наша ціль в проєкті – використовувати саме методологію, природні фіз-, фізіологічні, фізичні, хімічні різні елементи для того, щоб відфільтрувати або поліпшити. Тому що якщо дивитися, то використання надмірне і призвело нас сьогодні до певних кліматичних проблем. Якщо це все ми ви-, ви-, ну, як беремо із логіки еволюції, що природа це робила, якщо ми не вмішуємося, все було добре. Так? Тому якби в нашому форматі в межах міста це саме зберегти максимально і для себе, і для наступних поколінь те, що було створено природою, зрозуміти його логіку, зрозуміти його формат життя, тобто зрозуміти локальний біном. Тобто ми вже розглянули, що таке біотоп, а є ще поняття біном. Біном – це якась певна локальна організація природою середовище, те, що було до нас. Тобто біномом можна назвати степ, можна назвати лісостеп. Він має чіткі природні характеристики. І ліс так само має свої чіткі характеристики. Тобто, якщо ти в степову зону посадиш сосну, то її рано чи пізно назвуть кримською сосною. Вона має інший вигляд, ніж київська чи чернігівська сосна. Да? І це все впливає набір кліматичних, температурних, кількість води, якість води, ґрунти і це все. І тому нашим сьогоднішнім покликом є дослідження скандинавських більше країн, щоб навіть в ландшафті, в озелененні використовувати локальні створені нами, ну не нами, створені природою на цій місцевості біноми, а нами маємо їх зберегти і розповсюдити.
Тобто мінімізувати штампові дерева, які мають обмежену висоту, вони дуже гарні, вони дуже класні, але від них, в принципі, мало користі природі і в майбутньому людині. Вони не ростуть високі, вони не затіняють, в них мале випарювання води, малий фотосинтез, все.
Так. Я пам'ятаю, да, я пам'ятаю, що при зустрічі з архітекторами, коли ми з тобою е, дивилися благоустрій, ми казали, що навіть в зоні біотоп басейнів ми маємо встановити величезні, там посадити величезні катальпи, тому що це і є природній захист від сонця, це і є така природня частина. От в цьому і є сила природи, мені здається, в нашій рекреації.
Сто відсотків. Ну, знаєш, як полюбляють в Європі казати амбрела, да, на, на сонячні зонтики, да, для, для безпечного засмагання.
<laughs> Так.
Це може виконати дерево, але якщо воно буде правильне, буде локальне. Все, що локальне для України. І якщо говорити, от у Ільї є класний задум, і воно працює в комерційних об'єктах, але внідрити, вставити в природу безпечно для природи дуже тяжко. Якщо подивитися на наші перші будинки, на ту вулицю, яку ми зараз сформували, тобто ми максимально зберегли існуючий ландшафт, рельєф. Це непросто, складно воду відводити, ну, якби дощову воду, правильно саме з формуванням відкритих джерел. І тому імплементувати щось штучне людиною створене в природу дуже тяжко. І цим ми займаємося вже восьмий рік.